Пришвидшити перемогу та допомогти З С У в боротьбі з окупантом можна, відвідавши благодійний ярмарок. Волонтери пункту «Соловейки» терміново збирають гроші на автівку для передового підрозділу З С У. Тому організовують ярмарок двадцять дев'ятого квітня, де буде здійснено основний збір коштів на позашляховик.
Ми сподіваємося, що в нас все вийде, і ми хочемо за виручені кошти, за донати людей все-таки придбати машину для одного із підрозділів для піхоти, які знаходяться на, на такій позиції, яку я називаю мінус ноль, тому що там дуже і дуже гаряче. Ми знаємо хлопців, є хлопці з нашого тут району, Одеського району, дуже багато там хлопців, і ми вже ну, прийняли таке рішення, що ми їм допоможемо з транспортом, тому що хлопці наразі залишилися без а, такого засобу пересування, а ми розуміємо, що це життєво необхідно. Не займалися ми транспортом, так, але е, таким загальним зборами ми прийняли рішення, що ми спробуємо. Ми по минулим ярмаркам бачимо, що, в принципі, виходить зібрати непогану суму. Е, да, ну, коли ми не займалися такими великими покупками, більш такими мен-, ну, меншими там, приборами, різними там, генераторами, ще чимось, допомагали в складчину щось купити. Ясно, що ми охоплювали більший масштаб, щоб допомогти. Але цей раз ми вирішили, що спробуємо так, і будемо сподіватися, що ми зможемо назбирати цю суму, яка нам потрібна.
Волонтери шукають будь-якої допомоги – від приготованих власноруч смаколиків до хендмейду. Усі види товарів або послуг, за які можна виручити кошти для купівлі автівки, стануть в нагоді, кажуть в волонтерському пункті.
І дається нелегко. Ми вже всі, ну, насправді стомлені, я думаю, це теж дає про себе знати, але ми розуміємо, що хлопцям набагато важче, і нам тут немає, ми не маємо права не опускати руки, нічого, працювати, працювати, працювати. Сподіваємося, що люди до нас прийдуть, буде гарна сонячна погода. Сподіваємось, що прийдуть люди, які захочуть щось придбати або взяти участь, або просто задонатити. І сподіваємося на людей. Ми звертаємося вже через Фейсбук до господинь, до майстринь, до кондитерів і всіх тих людей, які можуть доєднатися до ярмарки своєю роботою, своєю продукцією. Ми звертаємось, щоб долучалися. Нам дуже потрібна це їхня допомога і підтримка.
У програмі заходу вже анонсовані вулична кухня, дитячі конкурси, фотозони та патріотична акція з бойовими стягами від волонтерів «Незламних». Деталі заходу та контакти на сторінках організаторів.